Вітаю! Сьогодні будемо навчатися розпізнавати форми прикметника за іменником, з яким він зв'язаний, за питанням, за закінченням. Розгадай ребус. Весна. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви буквосполучення слово весна. І потрібно записати чотири прикметника, які описують весну. Весна яка? Відгадай загадку. Все у зелені довкола, пасовище, ліси, поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Уважно роздивись, створи речення і запиши, підкресли прикметники, як ти їх розрізняєш. Весняна галявина поросла барвистими квітами. Шукаємо, підкреслюємо прикметники. Весняна, барвистими. Отже, галявина яка весняна, квітами якими барвистими. Запам'ятай, форми прикметника можна розпізнати за іменником, з яким він зв'язаний, з запитанням і закінченням. Прочитай вірш Михайла Стельмаха, розкриваючи дужки. Запиши вірш, визнач число і рід прикметників. Ми любимо весну, зелену, чудесну, і грімницю в тучі, і дощик співучий, і луки широкі, і ріки глибокі, і поле веселе, і рідну оселю, і цвіт у маю, всю землю свою. Склади і запиши речення зі сполученням слів «чудова весна». Прочитай скоромовки, вивчи їх на пам'ять і навчися швидко промовляти. Понад водами ідуть булокорі берізоньки хороводами. Бродить березень між березами, білим поясом підперезаний. Запиши з пам'яті, підкресли в реченнях прикметники, визнач їхнє число і рід, зроби висновок про способи розрізнення прикметникових форм.
Прочитай вірш Наталі Забіли. Усно опиши красуню весну, уживаючи прикметники. Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна. І луг зелений зацвітає, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка мала зростає не щогодини, а щомить. Випиши прикметники разом з іменниками у три стовпчики. Поясни, як ти визначаєш форму роду прикметників. Познач закінчення у прикметниках. Прочитай текст, уставляючи закінчення прикметників. Склади план тексту, поділивши його на абзаци. Запиши цей план. У затінку під валунцем загледів Мишко кущик пізніх пролісків. Ніжні, синьоокі первістки весни заховались у холодку від сонця. Хотів Мишко зірвати хоч одну квітку, та не піднялася рука. Такі вони чисті були і тендітні. Обкопав хлопчик землю, обережно витяг пролісок із цибулькою. Дома посаджу, подумав він і обліпив білі корінчики землею. Доведи, що в тексті всі прикметники вживаються у множині. Поясни, як ти розрізняєш форми числа прикметників. В нашій школі проводили захід «Захисти первоцвіти». Тепер я знаю. А я так люблю ніжні підсніжники, їх уже зірвали. Чому ж не купити? Доповніть і продовжіть розмову. Зошит з друкованою основою, тридцять п'ята сторінка, перша вправа. Прочитай текст, добери до нього заголовок і запиши. Соломія Крушельницька – видатна українська оперна співачка, обдарована акторка. Це співачка світової слави, яка володіла надзвичайно сильним, дуже чистим, дивовижно красивим голосом. Крушельницька успішно виступала на світових оперних сценах. Відома співачка також завжди виконувала українські народні пісні і твори українських композиторів. У селі Біла поблизу міста Тернополя є музей Крушельницької, а в місті Тернопіль споруджено пам'ятник славетній землячці. Випиши виділені сполучення іменників з прикметниками. Познач у прикметниках закінчення.
Друга вправа. До поданих іменників добери і запиши відповідні прикметники, які найповніше їх характеризують. Берізка, дуб. Визнач рід і число прикметників. Зроби висновок про спроби розрізнення форм прикметників. Вдома напиши невеликий твір есе «Чим мені подобаються перші весняні квіти». Десята вправа, сто тридцять третя сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!